Уряд запропонував відмінити відстрочку від мобілізації для депутатів, поліціянтів та інших держслужбовців. Можливо, саме таку новину ви б хотіли почути. Однак ні, цього не сталося. А сталося наступне. До Верховної Ради надійшов законопроєкт, яким планується внесення змін в питання мобілізації, військового обліку та проходження військової служби. Спочатку документ законопроєкту, наче той кіт Шредингера, то з'являвся, то зникав з сайту Верховної Ради, але на даний момент він доступний для ознайомлення та аналізу. У тексті законопроєкту йдеться про різне, але я хочу прокоментувати кілька важливих, на мій погляд, моментів. Перше. Виключення строкової військової служби як виду військової служби. Так, всіх військовослужбовців строкової військової служби пропонується звільнити в запас. На практиці ж строковикам до останнього пропонуватимуть підписати контракти, тому що в разі їх звільнення їх треба кимось замінити. Тому паралельно чекаємо на нову хвилю мобілізації. Друге. Встановлення, що не підлягають призову на військову службу під час мобілізації протягом 2 років з дня звільнення з військової служби військовозобов'язані, які проходили військову службу під час дії правового режиму воєнного стану та були звільнені зі служби у запас. Такі особи у зазначений період можуть бути призвані на військову службу за їхньою згодою. Дана ініціатива мені не дуже зрозуміла, адже демобілізації немає і, ймовірно, ще довго не буде. А звільняються такі військовослужбовці здебільшого за станом здоров'я, за сімейними обставинами та за віком. Тому коментувати тут поки що нічого. Хоча 2 роки, на мою думку, не дуже багато для відновлення. Третє. Виключення з переліку висновків військово-лікарських комісій висновку про обмежену придатність до військової служби. Це дуже неоднозначна ініціатива, адже вона може зачепити велику кількість військовослужбовців, які наразі за станом здоров'я проходять службу в полегшених умовах. Тут можливі три варіанти. Або обмежено придатних прирівняють до придатних, і вони проходитимуть службу на рівні з іншими військовими. Або обмежено придатні вважатимуться повністю непридатними з виключенням з військового обліку. Цей варіант передбачає звільнення для діючих військових та неможливість для мобілізації військовозобов'язаних. І нарешті третій варіант. Це якщо військових із важкими та хронічними хворобами, а також тих, хто має більше 3 хвороб, травм чи поранень, визнають непридатними до військової служби, а всіх інших – придатними. Четверте.
Встановлення обмеження прав громадян України, які ухиляються від взяття на військовий облік та проходження військової служби. Враховуючи кричущу соціальну нерівність, яка наразі спостерігається в нашому суспільстві, обмеження у правах здебільшого торкнеться соціально незахищених українців. До того ж, постає питання, якою буде процедура встановлення так званих ухилянтів? Який з державних органів буде відповідальний за встановлення обмеження прав? ТЦК? Нацполіція? Ну і, звичайно, відсутність контролю з боку інших суб'єктів, таких як суд, зробить процедуру заангажованою і неминуче додасть до неї корупційну складову. П'яте. Надання повноважень Нацполіції щодо участі у заходах мобілізації. Фактично, це вже відбувається, тому залишається прописати оновлені правила гри у законі. Якщо ви потребуєте юридичної консультації та роз'яснення норм законодавства, допомоги у складанні позовної заяви, рапорту, звернення, а також супроводу вашої справи у судах всіх інстанцій, мої контакти ви знайдете в описі профілю.